У Івано-Франківську відбулася підсумкова колегія управління культури, релігій та національних меншин. Окрім очільників галузі, в районах області та містах в засіданні взяли участь заступники держадміністрацій з гуманітарних питань.
На початку колегії від обласної ради та облдержадміністрації були вручені почесні грамоти переможцям конкурсу «Кращий заклад культури». Очільник управління Володимир Федорак детально поінформував присутніх про зроблену роботу за минулий рік. Зокрема, рік 2013 пройшов під знаком 200-річчя ювілею Тараса Григоровича Шевченка. Великий успіх мали творчі звіти майстрів мистецтв, приурочені Кобзареві, оновлена матеріально-технічна база народних домів і клубів, проведені фестивалі, конкурси, концерти, триває розвиток і підтримка музейної справи. Ряд працівників культурно-мистецьких установ галузі взяли участь в обговоренні доповіді. Роботу управління визнали задовільною. Конструктивні зауваження та поради щодо поліпшення роботи закладів культури та мистецьких установ області зробила заступник голови облдержадміністрації Зінаїда Болюк. Про план роботи на рік 2014 доповів заступник начальника управління Василь Тимків. Плани цікаві, амбітні і під силу митцям і аматорам Прикарпаття.